Учора на Рівненщині під колесами мікроавтобуса загинув пішохід. Це сталося в селі Броники близько двадцятої години. Чоловік саме вийшов з маршрутки та попрямував в село. Переходячи дорогу по зебрі, на нього скоїв наїзд «Мерседес Спрінтер».
Кожен день він працював на Рівне Азоті, кожен день приходив з роботи в вісім годин без, без п'ятнадцяти вісім, так переходив тут. А одна, виходить, одна машина зупинилася, а ті, які п'яні їхали, не зупинились нічого.
За словами свідків, після удару автомобіль зупинився. Водій мікроавтобуса та його пасажир вийшли подивитися, що накоїли. Однак, зрозумівши, що сталася трагедія, один з чоловіків сів за кермо і поїхав, інший залишився на місці пригоди.
Переходили дорогу разом. Перед пішохідним переходом зупинився джип, а за ним летів бус. Він виїхав на стрічну, я встиг перебігти, а от Василь не встиг. Він його збив, він за метрів тридцять відлетів в кювет. Подбігли до нього, а він вже зразу на місці був синій.
Зараз обох чоловіків затримали поліцейські, вони спілкуються зі слідчими.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У ході досудового розслідування поліцейські встановлюють усі інциденти пригоди, зокрема і той факт, хто на момент скоєння Д Т П був за кермом.